Вітаю! Мене звуть Владислав і я партнер корпорації InGroup. В минулому відео я розповідав про те, як працює членство в міжнародному тревел-клубі і як завдяки ньому можна заощаджувати на круїзах. Хочу попередити, що компанія ще працює над відео українською мовою, тому в цьому відео текст буде написаний англійською, але я все буду дублювати співучою. Як ви дивитесь на те, щоб просто за допомогою іншим людям бачити цей світ, ви отримували виплати чи подорожували за рахунок компанії? Враховуючи всі вигоди від членства в міжнародному тревел-клубі, чому б не розповісти про це своїм рідним, друзям або колегам по роботі? Чи є такі, хто не хоче подорожувати та вивчати цей світ? Компанія винагороджує лояльних членів клубу таким чином, щоб ви фінансово брали участь у розвитку компанії по всьому світу. Це програма партнерства. За додатковий внесок за активацію у розмірі дев'яноста п'ять доларів ви можете оновити свою програму членства до статусу члена-партнера і отримати всі переваги рекурентного доходу та спосіб життя з новими можливостями. Хто ж ваша цільова аудиторія? Ми маємо на меті відкрити для мільйонів людей по всьому світу спосіб життя, наповнений вигідними та прибутковими подорожами. Очікується, що близько тридцяти восьми мільйонів людей вирушать до круїзів у двадцять п'ятому році. І уявіть, скільки людей зупинятимуться на відпочинок у готелях та на курортах щороку – понад сто мільйонів сімей. А щоб забрати значний відсоток цього туристичного ринку, компанія вирішила використовувати найефективнішу форму просування відому людству – маркетинг з вуст в уста, або, іншими словами, багаторівневий маркетинг. Коли ви розповідаєте людям про тревел-клуб, ви не просто показуєте їм спосіб заощадити на подорожах та відпочинку. Разом з тим, ви збагачуєте життя людей, надаючи їм шанс пізнавати цей світ абсолютно новим способом і створювати спогади на все життя зі своїми коханими людьми. У вашому бізнесі є найголовніше – реальний продукт із реальним споживчим попитом. Ставши партнером, у вашому розпорядженні буде кілька переваг, які роблять сплату внеску за активацію цілком виправданою. Можливо, ви хочете відправитись на заслужений відпочинок з коханою людиною, або проводити більше вільного часу з сім'єю, або ви просто хочете припинити сплачувати свій щомісячний членський внесок у розмірі ста доларів. Так, програма партнерства передбачає скасування вашого щомісячного членського внеску. І ось яким чином. Коли ви запрошуєте до клубу всього п'ять членів клубу, компанія висловлює свою подяку у вигляді скасування вашого членського внеску, і ви продовжуєте накопичувати щомісяця по двісті бонусних балів, як би ви продовжували робити внески самостійно. Безкоштовні бонусні бали дорівнює більше відпочинку, більше розваг та більше світу за меншу вартість. Деякі члени клубу стають партнерами лише заради однієї цієї можливості безкоштовного членства. Але це лише верхівка айсбергу. Компенсаційний план має п'ять потоків доходу. Щоденні та щомісячні бонуси у розмірі від двадцяти до шістдесяти доларів за кожного зареєстрованого вами нового члену клубу. Щотижневий матчинг-бонус рівний бонусам за реєстрацію, які заробила ваша команда партнерів.
Також ви можете заробити рекурентну компенсацію за всіх своїх особисто запрошених членів клубу та за тих членів клубу, які були підписані всією вашою командою партнерів. Плюс командний лідерський бонус від трьохсот доларів до ста п'ятдесяти п'яти тисяч доларів на місяць, залежно від досягнення одного із рангів лідерів компанії. Для абсолютних лідерів існує бонус нового товарообігу під назвою «Фундамент бізнесу», який виплачується вам у розмірі від п'яти до тридцяти відсотків від кількості активації нових членів клубу у вашій команді щомісяця. Всі ці бонуси врешті сумуються, тобто ви можете отримати кожен із них протягом місяця і потім сумувати їх. Більше того, партнери, які заробляють лідерські бонуси, можуть оплачувати сто відсотків вартості своїх круїзів бонусними балами. Таким чином, немає необхідності платити власними коштами за бронювання круїзу, і це означає, що вони можуть заощаджувати ще більше грошей за те, що є лояльними членами клубу та ефективними партнерами. Ця перевага дозволить вам щорічно подорожувати світом безкоштовно, не витрачаючи власні кошти на оплату свого відпочинку. Почати працювати з компанією просто і доступно. Ви можете зареєструватись на сайті та вибрати один із таких варіантів. Стати членом-партнером клубу і зможете максимізувати свій дохід та загальний досвід подорожей з компанією. Ви отримаєте доступ до маркетингових інструментів, навчальні відео та вебінари, персоналізований веб-сайт, реферальні посилання, платформу для відеоконференцій, маркетингові інструменти для роботи онлайн і додаток для смартфону, щоб одразу розпочати будувати свій бізнес. Якщо ви не бажаєте ставати партнером, а хочете отримувати вигоду з членства в клубі, просто активуйте свій аккаунт як член клубу, зробивши перший внесок на свою майбутню подорож. Поки ви не є партнером, ви не можете подорожувати за рахунок компанії і не зможете заробляти якийсь реферальний дохід. Зробити апгрейд на члена-партнера ви зможете в будь-який момент часу пізніше, просто сплативши вартість партнерства у розмірі дев'яноста п'яти доларів. Отже, час приймати рішення. Зверніться до людини, що запросила вас, вона відповість на всі ваші запитання. А мої контактні дані та посилання для реєстрації на сайті клубу знаходяться в описі під цим відео. Якщо ви готові подорожувати світом на шикарних лайнерах за найкращими цінами, якщо ви хочете мати можливість подорожувати безкоштовно, якщо ви хочете більше заробляти, більше свободи та пригод у своєму житті, то настав момент почати діяти і вирушити у свою фантастичну подорож.